Показую акційні пропозиції на м'ясо в Сільпо. Акції будуть діяти з 20 по 26 листопада у всіх магазинах Сільпо по Україні. Ось тут зразу найбільша знижка, аж 35% на стегно куряче 10,45, це 104 гривні за кілограм. Куряча гомілка получається 79 гривень за кілограм, ось така ціна 23%, 59,90 ціна за кілограм печінки охолодженої, язик яловичий 29,90, це ціна вказана за 100 грам. Також акція у відділі, оце ще свинячий стейк з ошийка 26,40, він замаринований за 100 грам. І отака для буженини є свинина, у них по-домашньому 23,90, це також з 20 по 26. Тут 24 гривні свинячий ошийок, доброго дня, без кістки охолоджений. Оця свиняча лопатка без кістки охолоджена 199. А ось ця акція діє тільки в магазині Сільпо, де я роблю огляд. Свинячий окіст без кістки 179 гривень за кілограм. Це у них тут знижкуємо, якось називається супердні 21, 22, 23 в торгівельному центрі «Сім'я» в Одесі на Семена Палія. Супер пропозиція, я ж собі вже взяла за такою ціною, дійсно класна ціна.